Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, а в чому ж принципова різниця, якщо вона існує? Наприклад, між економічною політикою Трампа і деяких його попередників, які були в економічному сенсі дуже ефективними і дійсно зробили Сполучені Штати Америки великими знову. Були такі приклади? Та будь ласка, я можу вам розповісти, раз ви хочете, то я вам на пальцях <laughs> поясню дуже просто, простими словами, на конкретних прикладах, тому що так влаштована людина. Вона найкраще все розуміє в порівнянні. Є такий навіть науковий метод. Так що я не буду відходити від своєї наукової сутності і буду пояснювати нібито складні речі просто на пальцях. Так, як у тій пісні співається українській, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила. Так от, щоб ви мене не сварили, що я не розповідаю вам про оці всі речі, я навожу вам конкретні приклади. Я беру двох людей. Так, мабуть, найуспішнішого президента в економічному сенсі Сполучених Штатів Америки, можливо, за всю історію існування цієї держави, це Білла Клінтона, так, який закінчив власну каденцію 75-мільярдним профіцитом бюджету. Знову ж таки, просто на пальцях пояснюю, що таке профіцит і що таке дефіцит. Всі інші дефіцитом. Страшно навіть уявити собі, яким дефіцитом <laughs> закінчить свою каденцію Трамп. Ну, дефіцит – це коли не вистачає, а профіцит – це коли є лишні. От що таке 75 мільярдів профіциту за часів Білла Клінтона? Це коли на все, ну на всі програми, всім заплатили. І тим, і сим, і своїм, і чужим, і на утримання війська, і на все витратили, ну всі гроші, ще 75 мільярдів залишилося протягом року нікуди дівати гроші. Профіцит. Так. Всі інші закінчують дефіцитом. Тобто беруть гроші для чогось, так, позичають їх в своїх чи в чужих, так, золото використовують і так далі. Але все одно не вистачає грошей на все заплановане і потрібне. Так. Ну, от, наприклад, в Україні ці гроші вона отримує зовні для того, щоб виживати у процесі війни. Тому що війна – це величезні непродуктивні витрати. Все теж просто, абсолютно. Тому що там нічого під час війни не виробляється те, яке приносить прибуток. А виробляється те, яке знищується в процесі війни. Так. Тобто, якби ми можна виробляти зброю і її продавати на світовому ринку, так роблять дуже багато країн, і Сполучені Штати Америки до Трампа так робили. Тепер все більше і більше країн відмовляється від оцієї продукції, яка буде на складі, на неї витратили засоби, людську працю, витратили сировину величезну, а віддачі немає. Отже, дефіцит, просто показую, так, дефіцит. Так ось, що робив Клінтон? У Клінтона теж були проблеми із, наприклад, автопромом американським. Чому? Ну, не витримує конкуренцію із японським тоді. Зараз китайським, ну, немає значення з ким. Німецька продукція користувалася попитом на американському ринку. Так. А американський автопром неконкурентно спроможний виявився. Що робити? Трамп вводить тарифи. Йому відповідає тим же самим. Все. Ну, здається, увів тарифи, наслідком цього тарифів на китайські, японські, німецькі автомобілі повинно було б підняття акцій американських автомобільних компаній. Все навпаки. <laughs> Навпаки, вони впали, ці Тобто він зробив гірше, не краще, а гірше. Так. Що робив Клінтон? Клінтон робив державну підтримку американського автопрому за рахунок грошей. Так. Він не наказами, не тарифами, не законами, а підтримкою грошима. Тим більше, що Сполучені Штати Америки до недавнього часу друкували ці гроші скільки, скільки вони хотіли. І таким чином жили за рахунок всього світу. Тому що всі користувалися доларами. А вони цими доларами керували, значить, мали з цього зиск. Ну, я прості речі розповідаю. А тепер всі відмовляються від доларів, <laughs> відмовляються від автомобілів, навіть там десь підпалюють їх, розбивають і все таке інше. Ну, настільки все просто. Але він робить ніби спеціально, може, і спеціально, або з дурного розуму, або спеціально. На збитки Сполучених Штатів Америки. Замість того, щоб ці величезні надруковані гроші та кинути на підтримку автопрому і інших галузей, щоб вони стали конкурентно спроможними на світовому ринку, він відгороджується тарифами. Дивовижний. А чому дивовижний? Шестиразовий банкрут. Цілком закономірно.